Вітаю всіх! Мене тут просили показати, як виглядають маршрутні схеми друковані. І поясню, чому я не можу їх продавати окремо. От зараз приїхали друковані маршрути до хустки, йде загальна схема. От. Треба її роздрукувати, мабуть, на більшому листі, тому що я вибрала А три і на, на два будуть більші клітинки. Хоча основна робота ведеться по маршрутних схемах, не по цій основній. Вона йде як загальний орієнтир про те, як розташовані елементи. І далі про самі маршрутні схеми. Планується модуль, тобто частина узору, яка повторюється. І так от виглядають вони, ці схеми. Показано рух нижніми та верхніми стібками. От вони в збільшеному варіанті, ця схема йде. Отак от кожен хрестик, він збільшений в кілька разів. Тобто вся схема розібрана на молекули. І вам лише залишається прослідувати за нумерацією, ви отримаєте на лицевій жодних переходів, лише хрестики, на вивороті ідеальний виворіт. От. І тут є інструкція так само. І тут декілька листів, тому що декілька модулів, декілька різних частин схеми. От. І різні елементи, окремі теж маршрут. Все це робиться вручну, то кожен хрестик набирається в програмі, кожна стрілочка ставиться вручну, кожен номер ставиться вручну. І тому ці схеми виготовляються дуже довго. І якщо замовляти їх на окремий якийсь проект для себе, тобто на замовлення схеми, це досить вартісна послуга, тому що це займає дуже багато часу. От. Тобто ця схема робилася близько місяця. От. І більш того, тобто люди, які пройшли курс навчання про те, як складати такі маршрутні схеми, вони якби можуть легко скористатися такими схемами. А люди, які не проходили курс навчання, їм потрібна відеопідтримка, тому я такі маршрутні схеми буду продавати лише з курсом в Телеграмі, в якому буде покроково на відео показано рух. Тобто ви маєте схему в електронному вигляді, От. І плюс ви маєте до цієї схеми моє відео. Тобто я на відео показую рух. Він показаний схематично, цей рух на схемі, його можна прослідкувати за номерами. І плюс я ще на відео показую кожен елемент, як рухатися в кожному елементі. І тому, ну, тобто, не мета продати маршрут, мета отримати результат від цього маршруту, тому він продається разом з відеоінструкціями. От. А друковані схеми я вкладаю лише в набори. Тобто, якщо в мене виходить новий проект, наприклад, останній проект був хустка, то сюди вкладаються друковані маршрутні схеми, додається відео, відеопояснення, відеомаршрути ці, і плюс додаються матеріали, всі інструменти, які треба, все в коробки, тобто все необхідне для виготовлення хустки буде в наборі. Але якщо людина не хоче набір, то вона отримає електронний формат такої маршрутної схеми, плюс відео інструкції до маршруту. І таким чином ви можете користуватися моїми знаннями, як виконати ідеальний виворіт і не зіпсувати лицеву сторону на будь-яких ваших виробах. Ну, ось так. Поділилася. Питайте мене, задавайте питання, я буду пояснювати, якщо треба, все, що стосується маршрутів.